Життя промайнуло, як блискавка в небі, як зірка, що з неба летить.
Уродженець Волині, він півстоліття свого життя віддав Рівненській філармонії. Був і солістом, і художнім керівником. Зі сцени останньої багато років лунали у його виконанні найкращі пісні та арії з опер «Карася у Запорожці за Дунаєм», «Батька у Катерині» та інших. Поряд з цим Микола Бешта писав і власну музику, серед іншого і на вірші Тараса Шевченка.
Дуже любив Шевченка. Ми навіть з ним їздили і були концерти, присвячені Шевченку по всій області, по Львівській області ми їздили.
Пан Микола був легендою не лише філармонії, а й усього Рівненського краю. Його голос знають у багатьох куточках області, бо полюбляв гастролювати з піснею селами та містечками. Він мав отримати свого часу і визнання на всеукраїнському рівні. Втім, не судилось.
Його подали на заслуженого, а були там такі, ну, заздроні люди, знаєте як, робили такі, як у нас усіх, палки в колеса. Як ти лучший, значить тобі зробимо, щоб ти гірше. З управління культури там якась жіночка була, вона попросила її, і вона викинула документи і не подала.
Журналістка Рівне еф ем Валентина Романюк вперше почула голос маестро цього серпня, коли, створюючи програму до вісімдесятирічного ювілею Миколи Бешти, почала піднімати з архівів Державного радіо старі записи.
Неймовірний діапазон, дуже м'який оксамитовий голос. Ми так і назвали цю зустріч «Золотий баритон». Адже такого голосу, нехай на мене не образяться ті, кого я чула на Рівненщині, але такого голосу я більше тут не чула.
Тоді ж у пані Валентини виникла ідея вечора пам'яті Миколи Бешти, аби про нього згадали ті, хто був з ним знайомий, і познайомились ті, хто почув ім'я митця вперше. Вшанувати співака та композитора прийшли друзі, рідні, колеги по цеху та студенти. Ірина Веселовська, Микола Штемпель. Інформаційна програма «День».